Хто зробив українців рабами? Чого українці живуть найгірші в Європі, а українська пенсія, така як за один-два дня робочих десь в Німеччині і так далі. Вам не здається, що нас просто виживають, що це якийсь геноцид, що просто над українцями знущається і хочуть зробити так, щоб ми виїхали зі своїх територій просто. Ще 30 років назад 50 мільйонів українців було в Україні. Зараз, дай Боже, щоб 20 залишилось. Навіть в тих самих 90-х ще там якусь роботу можна було найти щось. Зрозуміти, як крутиться, жити і так далі. Зараз же бізнес спад. Датками продавили, пацани бояться з дому вийти, бо куча цих недобронравственних ТЦКшників, які там руки викручують, ламають. Над головою це рашистська херня всяка літає, в ТЕЦ поприлітала, що люди замерзають. Десь в Європі б люди вже сіли і заплакали, а в наші люди придумали як голову в цьому всьому мить, щоб красивим піти на роботу. Настільки от нація незламна. От як українцям в таких умовах взагалі мати якусь працю? Я на це все дивлюсь, мені так взагалі прикро. І от ми зараз розробили проект і назвав я. О, назву антирабство. бо це реально все на рабство, похоже, де кожен українець може взяти телефон в руки, інтернет, мобільний і так далі. От чого блогери і всі щось отримують гроші за те, що в телефоні щось роблять, а звичайні люди не можуть, чи не можуть на фізичну роботу піти, або бо її нема, або там вообще недостатньо оплачують, або ну не ясно просто, як жити в цих всіх умовах. А тут же ми створили проект, де ви можете брати українські відео, тим чином боротись з російською ще пропагандою, розповсюджувати їх в соціальних медій, отримувати за це а, ЗП. Приблизно там 100, 150, 200 к на місяць. У мене купа прикладів, як нас же люди такі отримують. Якщо вам це цікаво, я безкоштовно для вас проведу лекцію, де розкажу, як це працює. І вся інформація буде за покликом в описі профіля. Переходьте, дивіться, поспілкуємось з вам, підтягну спеціалістів, і вони зараз розкажуть, як взагалі українцям, що в Україні що за кордоном жить, а не виживати. Такі умови нам постворювали, що просто жесть. Але ж ви дивіться, ви в цьому цьому не забувайте, хто головний ворог. Я розумію, що у нас серед влади там вистачає проблеми так. Дальше, але це відбувається не останні 4 роки, не 14 років. Це останні 400 років. Рашка так знущається з України. Ми ще дідусі бабуся от там на Калимі, на гулагі були за те, що бабуся вірш українського прочитала, а дідусь у мене був зв'язківцем. Упа за те, що просто ти за Україну раніше тапив чи щось хотів зробити. Відправляли насилку морози. Ви не забувайте. Я розумію, що влада довела нас до того, що ми вже не розуміємо, на кого злиться. Але головний ворог. Рашка, ви пам'ятаєте про це? Коротше, ми вам будемо давати готові відео, які ви можете розповсюджувати в соцмережах. Ми нуждаємося зараз в руках. Ми і дамо безкоштовно декілька навчальних грантів для вас і безкоштовно також розкажемо, як ви можете зараз працювати, як можете рухатись, де вам шукати заробітки онлайн, бо можете просто Ну, Розгублена рама у людей. Люди не розуміють, як раму зібрати, що робити вообще, як жити. Вже й там і Німеччина українцям почала руки викручувати і на то, і на то, і на то чеки присилають. Я в Україні взагалі мовчу, ситуація дуже погана. Все, що я бачу, що от Україну методично методично території роблять якимись непридатними просто для життя. Як зима, так непонятно, як і зібратися. Просто до такого дійшло. Рашка вообще постійно працює над тим, щоб як можна більше українців виїхало за кордон. От вам не здається, що це так, щоб простіше було зайти. От купа зараз, розмова, що робити, що ждать і так далі, все, що я в цьому бачу, це настільки задолбать українців вже настільки, щоб ми зневірились, а ми все одно, дивіться, не зневіримося і не зневіримося. Таке враження, що кучу експериментів просто над нами проводять, а українці от чим нас вже доламать, не знаю, вже що тільки не роблять. Все, що можу зробити, це допомогти вам більш комфортно себе в житті почувати. А основний ресурс це оця капієчка. не копійка, а шах в кармані. Ну про це все за покликом в описі. Дивіться, порозмовляємо. Це абсолютно безкоштовно, друзі. Я все життя і мені довелося іммігрувати купу разів життя після поранень відновлюватися і так далі. Якби не онлайн, що як згадаю, це як нас вдома закривали, якби не онлайн, я б не знаю, що робив. А так завжди слава богу, себе добре почував через це все. Добре, друзі. Поділюсь більшими думками вже. На ефірі розповсюджуйте це відео, щоб як можна більше людей доєднались до нас, бо в нас вже тисячі, щоб ви розуміли, які розповсюджують відео, мають за це ЗП дуже добру, добре себе почувають. Є люди, які знаходяться у нас в селі, у якої дороги ніколи немає, і за місяць отримували ЗП, як начебто за рік праці, або просто за рік пенсії. Отак, от такі можливості є в онлайні. Поки держава думає, я не знаю, можливо, як додатково на собі брачим. То ми думаємо над тим, як зробити додаткові можливості для того, щоб кожен українець міг себе добре і комфортно почувати. В першому плані, звісно ж такі, щоб в кармані щось було, бо без цього зараз аж нікуди. На жаль, отакі нас прижали. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.